Часто під час консультації щодо лікування зубів дитини уві сні я рекомендую батькам покривати деякі сильно зруйновані молочні зуби спеціальними металевими коронками. І у батьків виникає природнє запитання, чи обов'язково це робити, чи вони не заважають і чи можна обійтись без них. В цьому відео я детально відповідаю на ці запитання. Кожний молочний зубчик має нести певне жувальне навантаження. І в харчуванні практично кожної дитини присутні цукерочки, горішки, бублики і інші тверді продукти. Для того, щоб пломба або фотополімерна реставрація служила довго і не випала, в зубі має бути присутніми 4 або хоча б 3 стінки. Якщо жувальний молочний зуб сильно зруйнований і пломба в ньому займає більше половини поверхні, тоді є висока ймовірність, що при вживанні твердої їжі стінка зуба або пломба розкришиться. На жаль, після цього молочні зуби потрібно видаляти задовго до їхньої фізіологічної заміни. При значному дефекті коронка укріплює зуб, захищає його, ніяк не заважає і навпаки сприяє в подальшому фізіологічній заміні молочного зуба на постійний.